Вітаю всіх, хто нас дивиться. І сьогодні у нас гість Руслан Свінтозельський з міста Дубного. Він буде розповідати про свою історію, те, як Бог прийшов в його життя, як стукав його життя і як його життя він змінив на сьогоднішній день. Він про це розповість. Будьте з нами. Вітаю, Руслан.
Вітаю. Слава Богу, хочу сказати на початку своєї промови і хочу коротенько поділитися свідоцтвом, як Господь за короткий період мого життя, християнського життя, говорив до мене втричі в таких ярких випадках. І я б хотів би цими випадками поділитися. Але на початку, якщо можна, я зачитаю списання коротко. Дякую. Я зачитаю книгу Іова, тридцять третій розділ, і візьму три віршики. чотирнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцять дев'ятий. Перше. Бо Бог промовляє і раз, і двічі, та людина не бачить того. дев'ятнадцятий. І карається хворістю він на постелі своїй, і в костях його сварка міцна. Бо Бог робить це двічі-тричі з людиною, щоб душу її відвернути від гробу. Ми бачимо тут, щоб душу її відвернути від гробу. Тобто Бог не рахується з нашим тілом для спасіння нашої душі. Я так собі зробив висновок з цього місця. Я хочу поділитися. Я дитина віруючих батьків, з дитинства ходив на служіння. Є такий е, модний термін зараз християнці Д В Р, діти віруючих родителей. І я, бувши ДВРовцем, вважав, що цього досить для спасіння. Пішов в церкву, моляться, співають, я відвідую служіння. Все, слава Богу. Але кожному з нас особисто потрібна зустріч з Господом. Мало бути дитиною віруючих батьків для того, щоб зустрітися з Богом, пізнати, який Він є. І ось я, бувши вже членом церкви, бувши, відвідавши служіння, я жив таким життям, яке самому мені було не до вподоби. А якщо судить наша совість, то тим більше судить нас Бог, Писання нас так вчить. І одного разу я був на будівництві, приїхав там щось по справах, дивлюсь, і чи я забув закрити машину, чи що, в мене з машини вкрали бумажник з великою сумою грошей з документами. І в мене був мудрий порадник, швагро, каже, якщо щось таке стається, християн же ж просто так нічого не стається, значить, до тебе говорить Господь, давай поїдемо до пророка, що Бог тобі скаже, може, що треба поміняти в житті. І я ніби послухав його, але думаю, що я вже сам не знайду виходу, сам не покаюся. Ну, я понімав, що в мене багато було речей непотрібних для християнства, взагалі в християнському житті. А одного разу натрапив на місце з Писання, де Зараз я зачитаю ще, якщо можна. Як в Саула, Саулового батька загубилися ослиці. Пам'ятаєш цю історію? І в нього був мудрий порадник слуга, каже, йдемо до... Зараз зачитаю. А той відказав йому, ось в одному місці є чоловік Божий, той чоловік шанований, усе, що він говорить, конче справджується. Тепер ходімо туди, може він поможе нам і нашу дорогу, каже. І слава Богу, що вони послухались, пішли. Знаєш вихід з цієї ситуації, Бог і благословив його, вказав йому дорогу далі. І в той же час і ослиці знайшлися. Але я проігнорував цією порадою. І далі жив своїм таким життям, ніби старався,
Тебе що було подвійне життя?
так як в багатьох.
Ти шість днів жив, як хотів,
Для себе я хотів, і плюс навіть ще й позором був для християн. А в неділю я був, ну не зовсім же так.
робив, що хотів,
Трошечки ховався, трошечки, трошечки старався.
трошки ховався, а в неділю був християнином.
Самим примірним, хоча сидів на балконі. І тут а, я не зробив радикальних перемін і кроків до Господа. І тут ми дивимося, Іова написано, карається він хворістю на постелі своїй. І Бог говорив до мене через моє здоров'я. Це було дуже строго і дуже серйозно по відношенню до мого здоров'я. Я взагалі мало хворів по життю. І одного разу я, я чув за хвороби, за інсульт, за інфаркт, які симптоми чув. Ну, я чув, да й чув, там параліч розбиває, на тому і все. Одного разу я був на роботі, пішов поміняти лампочку на другому поверсі, так піднімаю руку. Ну, до лампочки було дуже далеко. І моя рука ніби проходила біля деревини. І я відчув, що мене б'є ток по правій руці. І то в такій силі, я ж током знаю, як б'є. Б'є ток. Мені почало піднімати праву сторону. Я злякався, починаю сходити на низ, і я вже ледве зійшов з другого поверху донизу. Кричу хлопцям, хлопці, помираю, везіть мене в лікарню. І в той момент почав втрачати мову. Почав сильно заїкатися, сідаю в машину, мене везуть, швидкої не викликали, бо була машина рядом, везуть мене на лікарню обстежити, що. І я одне, що міг зробити, тільки подзвонити е, брату, моліться, бо помираю. Я понімав, що я в той момент помираю. Смерть заглядала в мої очі. Це таке страшне положення. Я думаю, мене зрозуміє тільки той, хто зустрічався з смертю вічі в вічі. Е, я розумів в той момент, що помираю, вічність переді мною, але я розумів сто відсотків, що я не йду до Бога. У мене був такий панічний страх, і я хотів молитися. Я розумів, що треба молитися. Кажуть, ой, там, живи як хочеш, як собі, як розбійник на хресті, помреш там в останній момент, Боже, спаси, розбійник же ж покаявся на хресті. Розбійник був один. Хай тоді була менша кількість людей. Якщо зараз у когось буде в трьох чоловік такий шанс спастися, як в розбійника, ну в п'яти, в десяти, я в це число не попадав. Я кричав до Бога. Моя молитва була до потолка автомобіля. Я хотів молитися духом, я не міг молитися. Я понімав ужас смерті і понімав, що мені все.
Це скільки тобі років було?
Це було в дві тисячі одинадцятому році. Зараз дві тисячі п'ятнадцятий, мені двадцять, тридцять сім. Я понімав, що я помираю.
І привезли мене до лікарні. Я вже ледве дійшов, мені допоміг хлопчина, що в мене працював, зайти мені в приймальне відділення. Зайшли, мене посадили на кушетку, і люди думали, що я п'яний. У мене такий стан був, я не міг говорити. Моя мова була запутана така. Я довгий, до, до речі, я ще довгий період часу заїкався після цієї історії всієї. Покликали знайомого лікаря, давай дивитися на мене. Каже, ти пив? Говорю, та ні, не пив нічого. Ну, а що з тобою? Говорю, так і так, так. Починаю легенько розказувати, і той же починає хлопчина допомагати, розказати, як воно все було е, в той момент, бо він більше бачив, а я вже не міг говорити. Бігом приїхали батьки, родина молиться. Боже, не забирай. Боже, тобто, Боже, продовж життя, щоб мав шанс покаятися. Я розумів, що я помираю і помираю вже, йду в ад.
Ти вже був одружений?
У мене вже було двоє дітей, я вже був я одружений вже з дев'яносто дев'ятого року. І я розумів, що моє життя закінчиться в той момент. Прийшли лікарі, почали обстежити мене, взяли сильні головні болі. Приїхала мама з татом. Мама каже, сину, ми були на молитві, там молились. Я кажу, і вона сказала, в кого були на молитві. Я кажу, мама, а хто така? Тобто я вже людей не пам'ятав. Я пам'ятав маму, тата, дружину і пам'ятав, що в мене є двоє дітей. Настільки була велика втрата пам'яті і свідомості. Мозок мій почав відмирати, і врачі не знали, що зі мною діється. Завезли мене в неврологію, положили на обстеження, були дуже великі головні болі, рвота велика, і взяли мені пункцію. Батьки підписали документи, дозволяють взяти пункцію. Коли взяли пункцію і зняли тиск головного мозку, і тоді мені чуть ніби стало легше, я чуть приснув на короткий час. Але ці головні болі продовжились десь до двох неділь. Діти Божі моляться, народ Божий молиться, родина велика, всі віруючі в родині є служителя, пастиря, моляться, Боже, дай покаяння цій душі. І до мене почала вертатися помаленьку моя пам'ять. Я почав згадувати те, те, те. Багато речей вже згадав. Почали мене досліджувати. Мама каже, є знайомі в Рівному, давай завеземо тебе в Рівно, там, в обласний діагностичний центр завезли мене. Обстежили, нічого не знаходять. Є знайомі в Луцьку, завезли мене там, зробили томографію знову повторно. Нічого немає. А багато людей знайомих є і чули, що в мене таке сталося, пропонують свою допомогу, як завжди, люди отзивчиві. Е, каже один товариш з Києва, давай, каже, завеземо тебе во Львів, там є дуже якась модна клініка. Я був і там, то сфотографував на телефон професор нейрохірургії, якийсь там дуже відомий. Лише тієї фотографії немає. Дослідили, по-новому взяли всі аналізи, там довгий час я там був. Кажуть, абсолютно нічого немає. Я кажу, не шукайте. Я розумію, від цього місця мені треба своє життя поміняти на сто вісімдесят градусів і жити справжнім християнським життям для Господа.
Думаєте, що помінявся? Молилися, Бог змилувався. Вернулося абсолютно здоров'я, нічого в мене не знайшли. Я ніби своїми силами знову старався якби чуть-чуть стати кращим в своїх очах. Но цього було замало. І
Тобто тебе це не зупинило. Ти далі починаєш жити подвійним життям.
частково зупинило, частково, частково почав задумуватися, но повороту я в житті не зробив, зупинки я не зробив такої, як потрібно, яку я вважав, навіть по своєму людському розумінню, я вважав, яку зупинку потрібно зробити для цього.
Задуматися дало.
І в дві тисячі десятому році, це все було дві тисячі десятий, дві тисячі дев'ятий кінець і дві тисячі десятий початок. п'ятнадцятого травня, ця дата зовсім не випадкова, але я про це не буду говорити, е, мій малий, менший синок, йому було чотири рочки, йшов з дому до нас на будівництво. Ми будувалися там в сусідньому районі, треба переходити через основну трасу, через місто проходити. І на великій швидкості збила його машина. Він взагалі дуже-дуже обережна дитина. Ми часто з ним ходили, і старшим ходили, на двоє дітей, ходили з дому на будівництво, і він дойде до дороги там метрів десять і зупиняється, каже: татку, дай мені ручку. Він ніколи сам не доходив до дороги навіть десять метрів, але той день була знята Божа охорона, і він просто вибіг на дорогу, і його на великій швидкості збила машина. Я не хочу про тих людей нічого розказувати, хто вони, що вони, але було сильне Д Т П, і мені зателефонували, кажуть, твій малий е, попав під машину. На капоті була отака велика м'ятина від його голови. Машина зробила великий тормозний шлях, дуже сильно збила і відкинула його. Взуття було десь, е, в мене є фотографії, е, подробиць Д Т П, метрів десять від машини. Уявляєш собі, який це був удар? Була дуже сильна аварія і був дуже сильно побитий малий. Коли я приїхав, його забрали в лікарню, але люди не місцеві і не знали, куди везти. Завезли в дитячу лікарню. І я їхав з жінкою, я забрав жінку, їхав до Д Т П, і в мене одні думки: Господи, чи є в Україні така людина, через яку ти дієш, щоб помолитися, і ти мені ісцілиш дитину. Я понімав, що якщо збила машина, це не впав з велосипеда, поцарапався, це є серйозна річ. Коли ми приїхали в лікарню, в нього були судороги такі, його всього стягло. Ручки стягували, ножки стягували. Жінка побачила, зразу втратила свідомість і не знала, як спасати лікарі, чи її, чи його. Але знову ж таки почали кричати до Бога. Обдзвонили церкви, обдзвонили родичів. Боже, поможи, Боже, оздорови і зціли, хай буде воля Твоя і милість Твоя. І коли ця фотографія я приніс з малого, я зараз, зараз я покажу.
Це фотографії. Да, покажи, будь ласка, нашим глядачам.
Оце він вже декілька днів після е, аварії, це він лежав вже в Рівному, зараз я до цього дойду.
Угу.
Оце він лежав вже на витяжці.
Декілька днів. Дуже, дуже сильно був побитий. І коли забрали його в Дубно, лікарі зразу сказали, за недостатком, за недостачею обладнання, сказали, ніби нічого страшного немає. Перелом там вони бачать, перелом, відкритий перелом ноги вони бачать, ну забій. Але пішла кров, кров з вуха пішла. І лікарі кажуть, якщо пішла кров з вуха, значить великий крововилив і не видержують вже е, судини, і кров пішла наружу.
Судини.
І я розумію, що це не все так просто, як розказують лікарі. Лікарі є такі, що аж занадто кажуть страшно, а є такі зладжують, щоб не лякати, не травмувати. Але милуючий Бог в той момент не оставив нас ні на секунду, ні на хвилину. Він подав найкращих лікарів. І він про нас так дивно заботився. От завезли в Дубно, кажуть, все добре. Дзвонить до мене на той час виконуючий начальника, виконуючий обов'язки начальника міліції. Каже, Руслан, забирай малого в Ровно. У нас, каже, лікарі добрі, обладнання не мають. Вони, каже, не знають, що робити. Телефоную на Ровно. Там є такий реанімаційний мобіль дитячий з дитячої обласної. Кажуть, поїхав десь на далеке Полісся, буде аж завтра. А мені кажуть люди, які розуміються, що дитині остаються лічені години життя, дуже важкий стан. Через декілька хвилин телефонує мені ще один посадовець і каже, мо тобі, яка треба допомога. Люди пішли телефонувати різних рангів, бо багато людей знали мене, там крутився чуть між людьми. Пішли пропонувати свою допомогу, і він каже, мо тобі яка треба допомога. Кажу, так і так, хочу малого перевезти на Ровно, але кажуть, нема машини. Каже, зараз дві хвилини. Передзвоню мені за дві хвилини. В них, каже, що є на резерві якась машина для своїх потреб, зараз буде машина. За сорок хвилин була машина в Дубно з лікарями, з консиліум лікарів сіли, кажуть, ми зараз будемо обстежити, чи взагалі його можна транспортувати, настільки теж важкий стан був дитини. Забрали малого в лікарню, в Ровно везуть, дослідили, що можна везти, везуть в Ровно, ми за ним і кричимо до Бога: Боже, поможи. Лікарі, слава Богу, але знаємо, що наш лікар небесний піднімає самих тяжких ситуацій. Люди завжди ставлять крапку, а Бог завжди ставить кому. Я скільки бачу, свідоцтв багато. І коли привезли малого, дослідили, кажуть, дуже тяжкий стан. Внутрішній крововилив дуже великого, великого ступеня. Потім, як нам дали там епікриз, там і забої внутрішніх органів були, легені, і нирки, і печінка, все було дуже понижено. Уяви собі, що машина на великій швидкості збиває чотирьохрічну дитину, він там летів велику кількість метрів. І в той момент в Ровно почали ніби вже хоч знати, що лікувати, знімати ті набряки. Але ми знали, що все тільки в руках Господніх. Ми довірились повністю Господу. І я поняв, тут уже я не откручуся і не відверчуся. Вже мого хотіння помінятися мало. Кажу, Боже, дійствуй в моїй житті. Я дуже часто боявся попадати на служіння, де такі сильні служіння, де Господь говорить через своїх суддів. Боявся сильних молитов. Діла були мої темні, не боявся виходити на світло, ти розумієш, знаєш. І в той момент я був готовий на площі стояти з мікрофоном і сповідуватися, аби тільки Бог змилувався.
І е,
Тобто ти розумів, що ти втр... можеш втратити сина, якщо не зупинишся.
так, це була конкретна промова Господа до мого в моєму житті. І я вже в той момент, мені вже було байдуже, що мені зробити, аби помінятися, і Бог змилувався наді мною, над моїм домом. Я поїхав додому з лікарні, почав витрясати все, що в мене є вдома, те, що не славить Господа. У мене був телевізор чуть більший за це, у мене була спеціальна кімната. Я не проти телевізора. Я кажу, що телевізор забирав мій час і не дозволяв мені сюди заглядати. Я приходив після роботи, уставший, валювався. Біля мене діти, я не знаю, що вони дивились моє відсутствие. Но я знав, що брат один не молиться за ісцілення, якщо вдома є телевізор. А я вже запланував їхати до брата, щоб помолився, бо ж Бог дійствує на землі через людей, ти ж знаєш. І я збираю ці всі речі в машину. У мене була машина «Універсал», повний багажник. Що тільки, касети, книжки, е- диски, телевізори, приставки, дитячі, все те, що вкрадало в нас час і відволікало від Бога, я все закидаю в машину, везу е- на мост, на річку стою і все кидаю в воду. Антени познімав, все-все повикидав. Очистив дом. І маємо вже їхати до брата, щоб помолитися. Заходимо до брата з жінкою, я був, ще був брат мій. Бог відкриває, що треба зробити. Привели в порядок своє життя і каже, моліться, раптового ісцілення не буде, але буде поступове одужання. І ви будете кожен день бачити славу Господню в житті дитини. І кожний день Господь давав такі нам невеличкі чудеса по одужанню. Нам лікарі сказали, в реанімації буде лежати там місяць часу, бо дуже тяжкий стан. Сім днів реанімації і малого переводять вже в травматологію. Нам сказали, що буде відновлений період півроку, почне може говорити. Він на двадцятий день перше слово сказав «тато». Він потім каже, тато, я все чув, що ви мені говорили. До нього приходили, відвідували. І в той момент, коли він лежав в такому стані, на нього дивитися просто було невозможно. В, то, в тих оченятах було стільки болі, в тих, в тих оченятах було стільки переживань, хоча він не міг не говорити, не кричати, нічого. І в той момент в нас в церкві почалось ніби невеличке пробудження. Народ Божий згуртувався і почали молитися до Бога. Боже, спаси, Боже, поміняй ситуацію. І я бачив, як кожен день Господь щораз швидше і швидше проходив процес одужання нашої дитини. Багато хто обновили завіт з Господом. Ну, знаєш, ніби сталося лихо, бачать наглядний приклад. І люди, щоб не ждати в себе щось подібного, люди почали переглядати своє життя і до Бога.
А ти це про це відкрито сказав, що це був до тебе дотик.
Амінь, амінь. То вже я в церкві заявив, що це Господь до мене говорить. Я не лукавив нічого. Я почав наводити стосунки, налагоджувати стосунки з Господом, почав каятися, почав переглядати своє життя і непотрібні речі просто іскореняти. Сповідь зробили з дружиною, почали шукати лиця Господнього. І І Господь дався себе знайти. Ми до Господа зробили крок, а Господь до нас дуже багато кроків зробив.
Що зараз в вашому житті, в сім'ї, як?
В нашому житті ми повністю поміняли своє життя. Колись для мене попостити був один день. Я дуже себе жалів. До обіду, і в мене голова починала боліти, мені було важко. Коли лежав малий в лікарні, сім днів посту для мене пройшли, як одна година. І Господь дав відповідь на наші прохання, на наші моління. Бог побачив наше серце розкаяне перед Ним. Бо ми дивимося, Господь, я зачитав перед початком свідоцтва, щоб душу відвернути від гробу, Бог це робить. І я вважаю, що Господь таким чином, можна було б на перший поклик відгукнутися, на другий поклик відгукнутися, але чогось моє серце було настільки закам'яніле, що я відгукнувся аж на третій поклик до Господа. Сьогодні в нашій сім'ї проходять спільне читання Слова Божого. Сьогодні ми з дітками разом молимося. У нас народилася ще третя дочечка. Сьогодні ми відвідуємо служіння не за чергу. Ми відвідуємо служіння з вдячності Богу, послужити Йому. Ми маємо групу відвідин, ходимо, відвідуємо стареньких. В нашому домі вже два роки збирається молитовна група, ми молимося за різні нужди. Бог діє, слава Богу. І ми бачимо, ми бачимо живого Бога в своєму житті. Я бачу, багато Бог ісціляє, багато Бог міняє людей, хрести силою Святого Духа. Живий Господь, слава Йому. І я б хотів би ще на кінець зачитати одне місце, якщо можна. Це буде, це буде Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Я не скажу, що в кожного в житті будуть такі зупинки, більші, менші. Але шукаймо Господа, поки Господь близько. Не чекаймо, поки Бог зайде. Не чекаймо, поки Бог буде зупиняти. Ми всі дорослі, розумні, свідомі люди. Шукаймо, поки Він близько. І хай Господь цьому всім допоможе. А йому за все хай буде слава.
Щойно чули Русланове свідчення, як його сім'ю був дотик Божий, де він сам особисто відчував, що він мав померти, але Бог помилував його. Де Т П, що трапилось з його сином, і знову була явлена милість Господня. І він закінчив на цій ноті, що треба шукати Бога. Дійсно, ті, хто нас дивиться, взивайте до Бога, шукайте Його, йдіть до церкви, читайте Біблію. І Господь обов'язково дасть вам відповідь на ваші внутрішні запитання. До зустрічі!